Отаку ванну взяли в роботу. Вже зроблені виводи каналізації. Збили побілку. Десь цегла, десь просто штукатурка глиняно-вапняна. Накручую сітку. Просто саморезами через шайбочки, у шви між кирпичами. Тут колись була грубка, а тепер так його перепади. Але нічого, все треба вирівняти в одну площину, так, щоб попасти на кріплення рушникової сушилки. Ну і ту коробку треба буде заподлицо з плиткою. Але у мене був ноль. Там самий торчащий кирпич. Коробка по ньому. І так должен вийти на плитку. Ну, якщо треба буде поправляти, поправлю. Провода закріпив. На полу стяжка чорнова. Ще треба буде чистову робити до порога. Потім плитка. Отакий потолок, без каркаса, глинобитний, довгий саморез 75-й, де слой товщий, як тут. 90-й саморез. А ці всі квадратики виставлені по лазеру. В цьому місці 0. Тобто гіпс прямо до стелі прилягає. Нема каркаса, бо тут низько. Поміряв 2,30. Вже нижче нема куди. Затянулась Буратино. Зараз пояснюю, для чого такий заплечник тут і такий самий буде тут. Коли тако приложити, мало місця. 80. Хотіли 90, але щось продали 80. Нібито навіть локті не розкинеш. Робимо такі заплечники. Звідси цеглина і звідси цеглина. І таким чином збільшуємо кабінку. Ложу на клей плиточний. Через один забиваю саморез з дюбелем, щоб трошки трималось, бо перев'язки нема. Там намалював лінію по уровню, а тут по откосу йду.
І трошки дивлюсь, щоб тут у нас прямий кут був. А в наступному, зараз покажу. А в наступному кирпичі прорізь треба робити, щоб бо в мене шви мінімальні. Так, це у нас такого гідроізоляція. Гідроізоляція. Біла. Універсальна фарба мастіка для внутрішніх та зовнішніх робіт на акриловій основі. Все, затерті шви. Так, вроде хорошо вийшло. Тут у нас вона получилась якраз до уголка стала. І тут. Мені нравится.